Запитуйте, відповідаємо. Так, наша рубрика, любима ваша, так. Отець Василь, покажіть, будь ласка, Біблію для молоді. Добре, що нагадуєте мені?
То то вчорашнє питання.
Я вчора показував не ту, я вчора показував ілюстрацію, ілюстровану, ілюстровану Біблію Гюстава Гюго, а це оце є така Біблія ілюстрована для молоді. От така от Біблія. Бачите, вона є дуже добра, вона дуже гарно проілюстрована. І тут вона йде як біблійна історія, розумієте? Тобто тут йде все намальовано, картинки, які там, ось, бачите, що це? Це ковчег? Ні. Не бачу. От, бачите, така дуже чудесна, дуже гарно зроблена. От така вона називається ілюстрована Біблія. От так вона виглядає обкладинка. От так, от вона, бачите? Біблія, ілюстрована Біблія для молоді. Дуже, дуже гарна книжка. Е, я кажу, от по таких книжках, іменно по таких, от іменно такого друку, наші студенти, я ще коли вчився, ми вчили із біблійну історію. Бо вона тут якби, ну, за порядком йде так, одно за другим, як, як така розповідь, яка зв'язана, воно ціле і воно синхронізовано, і воно йде одно за другим. Так? Як сама історія, так? Біблійна історія. А вже і, і дуже гарно, бо вона є візуалізація, бо є багато малюнків, і тому вона дуже є зручна. Бо таку Біблію я рекомендую читати. По-перше, щоб ви знали історію. Блін на лице покійника – це правда? <clears throat> Я не знаю, чи ви чули, чи ви то знаєте. Так, кладуть мерцеве на лице блінчик, знаєте? Як воно? У нас, у нас кажуть налисники, так?
Налисник.
Такі великі, так? Бо тут кажуть бліни, так? До тьощі на бліни. У нас блінчики – це такі маленькі ладушки, а налисник – це таке велике. І от вони той налисник кладуть мерцеві на лице, але це не українці. Це росіяни наші любимі. Я багато, я трохи про то знаю, бо, як би то сказати, трохи то досліджував. Воно трохи дурнувате, і бо я взагалі то не люблю. По-перше, воно той блінчик кладуть на, на лице, а потім той блінчик родина має з'їсти.
Розумієте? Де там був описаний випадок, що цей дитина чотирнадцять років не хотіла їсти. Її там почали, бо тому що, розумієте як, е, якщо ти з'їш той блінчик, що лежав на лиці померлого, то він забирає з собою гріхи ваші. І тут кажуть, ну як ти не будеш кушати? Ну, гріхи же остануться. Якось є той блінчик запхали до рота, розумієте, дитина то з'їла. Але ще там є один нюанс, що той блінчик має стояти день на, на, на мерцеве. Не, ви собі подумайте. Він день має лежати на обличчі покійника. І є ще варіант, що вони тим блінчиком мають нагодувати священника. Але священник не має знати, що цей, що цей блінчик лежав на мерцеве. Так? І якщо священник з'їсть, то померлий попаде до раю. Якщо не з'їсть, то піде до пекла. Господи Боже! Оце про блінчики, про історію. Ну, дикий народ, дикі традиції, що скажеш? Йой-йой-йой. <clears throat>